Усім привіт! Рад вітати в новому відео. В сьогоднішньому відео я хочу показати, як ми прибрали нашу новорічну ялинку. Як ви бачите, іграшки деякі вже стоять, а я тільки додаю ті, які ще <laughs> потрібно поставити саме на ялинку. І також я ще дуже хотіла повісити гірлянди на наше вікно, але дуже незручно діставати, розетка в нас трошки нижче стоїть, а сам провід, який опускається в гірляндах, він закороткий. Тому вирішила, не знаю, <laughs> або купити такі на батарейки і тоді повішу шторкою, або просто не буде <laughs> вікно закладене цими новорічними гірляндами. Добавляю я іграшки. Іграшки в нас всі ті, які були і минулого року, і ті, які були позаминулого року. <laughs> Все залишається, кажуть, беззмінним, тому що мені подобаються ці іграшки, мені сам відтінок подобається, і навіть те, як скомбінувалися всі ці кольорові гами і поєдналися, мені здається, досить непогано. Я хотіла зробити, щоб вона була такою святковою, новорічною, кольоровою. І я думаю, що в мене це <laughs> вийшло. Я задоволена, дуже задоволена цим результатом. І також напишіть в коментарях, чи вам також до вподоби, <laughs> як все це, як кажуть, при, приоділи нашу таку зелену красуню. Хотілося б, щоб була жива, але, звісно, що не дуже хочеться, щоб спеціально рубати <laughs> її, чи куплю, готову купляти в лісі, щоб її рубали. І хочеться, щоб нехай буде <laughs> вже така. І також я ще додатково в кінці збризкую олійкою, такий ялівець, ефірна олійка, для того, щоб надавала гарного такого лісового запаху, аромату, і він тоді посилюється на весь будинок, дуже гарно пахне. Мені подобаються такі приємні і ніжні аромати такої зимової нотки в поєднанні якраз із цими кульками, ялинка і всі ці різдвяні свята.
Все, що я не виклала на ялинку, я ось це на столі, там в коробці буду перебирати, передивлятися, просто викидати, тому що взагалі там в тій коробці е, такий безпорядок. А дивилася сьогодні на контейнери, то один контейнер, наприклад, от такої форми, глибини, він коштує п'ятсот гривень. Ну, мені трошки е, якби <laughs> жалко віддавати такі гроші за простий контейнер. Можливо, я знайду якусь більш таку коробку картонну, але з твердого картону. Можливо, хтось знає, де можна замовити. Дійсно, там якісний картон, міцний, щоб він не порвався. Я б ті іграшки, залишки, які в мене полишалися, я б собі поставила в кладовку. Там, де в мене пральня, ось це все з'єднане, і в нас є стелажі, я би туди все позакладала. Там сирості немає, там сухо, і в такі, такому вигляді вони би в мене стояли. Або, якщо знайду, можливо, контейнер такої глибини, або хоча б, не знаю, вже тоді брати, дивитися в Епіцентрі, ну, можливо, кілька штук є по сто з лишнім гривень, можливо, такого плану тоді брати. Треба добре подумати, що я буду саме там зберігати. Можливо, окремо гірлянди, окремо іграшки, кульки, ну, такого плану. Такі декорації, як ось новорічні підсвічники такого плану. І я думаю, щоб все туди помістилося, те, що буду купляти на новорічну тематику. У мене взагалі так не дуже багато такого декору, можливо, ви так <laughs> вже звертали увагу. Я би хотіла розширяти свій асортимент для декору. Мені все подобається, я би все взяла, але знаю, що я не маю де тримати. Мені потрібні ще меблі, <laughs> яких так зараз у будинку не вистачає, але це все згодом, все з часом придбається, і тоді я вже собі буду таку переорганізацію робити повністю всього будинку. Одним словом, <laughs> так, ось ці дощики я не знаю ще, я нікуди їх не, не діваю. Ось цей білий я стелила завжди сюди під ялинку. Робила таким колом, ніби Такий пледик був встелений, ніби сніжок я робила. Цього року я не дуже хочу класти ось цей дощик, мені щось цього року не дуже подобається, хочеться якоїсь такої е, легкості, мінімалізму, е, просто щоб можна було пройтися, забрати ось сніговика і Миколайка, забрати в сторону, попилососити акуратно, е, тому що все одно я ще хочу купити е, сніг е, штучний <laughs> і попшикати так у деяких місцях, щоб не задіювати шарики, ось ці всі іграшки. І так, щоб трошки ялинка була засніжена, тому що мені подобається, як минулого року ялинка засніжена виглядала. Вона осипалася, тому що неякісний сніг, все це впало і е, ну, вже як є. Але якщо я не куплю, <laughs> бо я кажу одне, а роблю друге, то я думаю, що навіть такого, в такому вигляді наша ялиночка дуже прекрасна. Гарно виглядає, мені дуже подобається. Ті іграшки, які вже були, те, що ви бачили, розставлені на початку відео, я їх просто не чіпала, тому що ми з дитиною, з Юрою, саме меншим все це викладали. Він мені допомагав, коли я приїхала пізно з роботи, я вже трошки була така змучена, і син приїхав зі спортзалу. Але ми знайшли в собі сили. Дитина попросила, точніше навіть не попросила, а правильно сказати, запиталася, і чи чи ми сьогодні зможемо ялинку зняти із гаража і щоб її просто поставити. І, ну, звісно, що мені також це дуже хочеться, щоб зробити, ми поставили. І <laughs> у нас вже була трошки вдіта ялинка. І мені завжди приємно, коли зі мною вдівають діти. Це така наша традиція. Середущий не дуже так хоче Женя вдівати. Ну, він же такий старший, він же має там свої <laughs> вподобання. А ось із Юрою ми з прекрасним задоволенням разом за розмовою гарно, ну так, не повністю вділи, бо його надовго не вистачило, тому те, що бачили на ялинці до того, як я ще подокладала іграшки, то це ми робили двоє. І гарно провели час. Мені було е, приємно, що дитина хоче зі мною ось так провести час за вдіванням ялинки. Це дуже багато чого вар- варто. І мені ще потрібно буде вдіти його кімнату, прибрати. <coughs> Ой, чую, <laughs> чую вже, що я, щоб не була, щоб не прихворіла.
У горлі вже трошки якби перчить, вже потрібно щось, щось випити, щоб я не захворіла, бо цього мені зовсім не потрібно. А, так, тут у нас є Миколайко, треба його розгладити, і така ялиночка. Я хочу повісити, приклеїти в дітей в кімнаті на вікно із кімнати, щоб ці два, ну, ці дві, два візерунки виглядали з вікна на подвір'я. Буде гарно. А, так, що у нас тут є? Коробки від е, е, самих гірлянд. Я клала, витягнула і так, дощик також, напевно, діти позабирають до себе в кімнату. Тут гірлянди довгі, це я буду прибирати, вдівати, мабуть, у нашій спальні в себе в кімнаті. Тут в мене гірлянди, які я купляла минулого року, вони великі, довгі, просто на таку проволоку. Я ще не вирішила, що я буду з ним робити. Мені не дуже хочеться розкладати по ось цих переносках. Дуже ці дроти не подобаються, а таких на батарейку в мене немає. Були, але окислилися самі металеві такі пластинки, де входять батарейки. Тому не знаю взагалі, на що я ще дотепер купляю такого плану, а не на батарейки. Куди я оце все маю поставити, я не знаю. Може, в альтанку би гарно прикрасити. Ну, подивлюся. Не знаю, ще не приділилася, тому що і тут ще в мене є одна пара. Мені треба все розмотати, попробувати. Діти, напевно, собі по кімнатах візьмуть, якось прикрасять собі, мабуть. Я якось цього року не дуже багато хочу прикрашати ялинку, прикрасила, а ось там все інше, там цілий будинок, то чогось мені не дуже, знаєте, хочеться. Зроблю ще на столі тут якусь декорацію новорічну з цими підсвічниками. Зроблю, мабуть, там куточок, до речі, поставила собі ялиночку, вже поставила ось цю дошку, яку я купляла у вигляді ялинки, також на декорацію, але я її використовую такий підносик для горішків. Також така сервіровка <laughs> буде на столі. І така моя малесенька ялиночка тут стоїть, мене радує біля цього. І ще, можливо, подивлюся по обстановці, як воно е, хоче ще тут мені, щоб було. Е, щоб я, коли готую їсти, щоб мені тут атмосфера така була новорічна, е, гарна композиція.
Мені ще треба, ну не знаю, можливо, щось на каміні зробити, поставити. Там в мене така є гілочка, і кудись я її пристрою точно. Може, на камін зверху поставлю, буду, буду бачити. І тут у мене є ось ця вифлеємська статуетка народження Ісуса Христа. Ну, як світло виключити, то дуже гарно виглядає. Ну і тут мій ось цей підсвічник, який ви бачили в минулому відео. Також ці підсвічники дуже гарно один другому грають в унісон. Тому мені здається, що так непогано, непогано. Тут дивіться, що в мене робиться. Ось ці підуть, напевно, в коридор. Подивлюся. Ось ці підуть у спальню. Довгі вони. І ось ці також відірвані. Чи можна буде щось із них зробити, не знаю. Якщо ні, то... Але тут, бачите, також вже закручено. Мабуть, що я буду теж їх позбуватися. До речі, поставила сюди оцей мій столик. Я сама зробила його. Не знаю, я його то туди, то сюди тягаю і поставила ось це місце. Треба трошки якби до, до стінки притулити якось сюди, ще тут побавитись треба. Тут у мене є малесенькі ось ці іграшки. Я буду одягати на подвір'ї, ще вдіну свою туйку при вході. Це такий кульочок невеличкий, і подивлюся, якщо я щось ще знайду на подвір'я, то я ще також вдіну. Тут у мене взагалі казна що робиться. Тут треба добряче прикласти рук, повикидати. Тут в мене ще є віночок, який заплівся в все, що хочеш і не хочеш. Ці гірлянди вже зірочку викидати, треба порозплутувати, посидіти трошки з цим всім поробити. Тут, до речі, в мене був осінній віночок, і я про нього забула. Я могла його повісити на двері. Але знаєте що? Його можна повісити на двері, зробити ось ці квіти осінні, просто повідчіпати ось так. І залишаються звичайні такі. Добавити ще свіжої ялини, гарно якось сюди так зробити таку декорацію, і можна тоді на двері повісити спокійно, буде дуже гарно. Сніжок припаде. Ось тут, до речі, в мене є такі ось гілочки. Треба буде їх використати в якусь композицію, може в вазу, у спальню поставити, хоч трошки також там прикрасити.
Та багато всього. Шишка така велика. Привезла її з Італії, вона така велика, мені дуже сподобалася така її форма. Білочку маю. Так, також білочка така класна, вже хвостик у неї геть зовсім випав. <laughs> Повипадали хвостики, вершки. Вушка нема. Треба знайти вушко і приклеїти. Ой, дівчата, чесне слово, навіть не хочу думати, що ви <laughs> можете мені написати після ось цієї картинки. Що тут у мене робиться? Це просто, це просто капець. Свічки. У мене тут всього-всього на купу. Я минулого року не зробила тут порядок. І все. І так воно в мене завалялося все на купу. Дякую всім, що підписуєтесь на мій канал, також коментуєте та ставите свої вподобання. Мені дуже-дуже це все приємно. Також мій канал росте, і це означає, що я рухаюся в правильному напрямку, щоб створювати гарні, цікаві відео для вас. Всім па-па, до нових зустрічей!